І так, пригадайте, будь ласка, наші уроки хімії з 7 класу. І скажіть мені, будь ласка, да? Опа, ой, що ж ти не загоряйся, давай швиденько. Ага, все. Бачите, полум'я горить? Скажіть мені, будь ласка, чому це можливо? Чому воно горить? Як ви думаєте?
Тому що є кисень.
Правильно. А де кисень він тут знаходиться? Я ж нічого ніде не додавала. Окрім В повітрі.
Повітрі.
Боже, які ви розумні. Правильно, кисень – це той газ, який підтримує процес горіння, але запам'ятайте, що сам кисень не горить. І саме тому в нього така важлива роль в промисловості будь-якій, тому що він підтримує, є компонентом для того, щоб горіли інші речовини, але сам не горить. Ну, нагадаю техніку безпеки: для того, щоб припинити горіння, треба припинити доступ кисню. Да? Швиденько ми накрили. Раз, два, три. Фу, не горить. А ще особливість така, що кисень, він життєво важливий газ, але його надмірна концентрація, вона може бути навіть токсичною та отруйною для будь-якого живого організму. Тож,